Запобіжний захід військовослужбовцю Сергію Гнезділову у ці хвилини обирає Печерський райсуд Києва. Напередодні правоохоронці вручили йому підозру у справі про дезертирство. Перед початком засідання Сергій Гнезділов заявив, що голодуватиме, якщо не буде розроблене і ухвалене законодавство про демобілізацію. Та коли це зроблять, він готовий повернутися до служби. Нагадаю, військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади ще у вересні публічно оголосив про самовільне залишення частини. Свій вчинок пояснив тим, що прагне привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби в умовах війни. Сергій Гнезділов у лавах ЗСУ уже 5 років, пішов добровольцем. Нині за дезертирство йому загрожує до 12 років ув'язнення.
Служба – це обов'язок кожного громадянина і захист країни – обов'язок кожного громадянина нашої країни. Але без чітких термінів і строків це перетворюється на кріпосне право, це перетворюється на кастовізацію спільноти нашої і в цілому суспільства, коли є цивільне суспільство, є касти військових, які пожиттєво військові.